Доброго дня!
Добрий день.
Бажаєте щось купити на З С У?
Ми збираємо на тактичні навушники для розмінування території.
Ми будемо вам, вам дуже вдячні, якщо ви у нас щось купите.
Це юні волонтерки Ковельського, які біля одного з будинків вулиці Ковельської, колишнього Воровського, облаштували блокпост на збір З С У. Ініціаторками збору були Ліза та Влада. Згодом до волонтерської справи дівчат доєдналися подружки-сусідки.
Ну, це ідея вла... м- моєї подружки та мене. Е, Ми ще з того літа почали е, цей блокпост, але он- ми мало збирали, тому щ- ще цього літа ми е, вирішили це повторити.
Як от ви зупиняєте машини?
Ну, ми ходимо з таким е, плакатом, який ми робили самі, і ще у нас є така банка, і ми з нею теж ходимо, і люди зупиняються. Я дуже вдячна тим людям, які зупиняються і, да- і дають нам кошти для З С У.
Влада, скажи, будь ласка, от тобі подобається те, чим займаєшся? Таку справу ви гарно започаткували.
Так, мені дуже подобається. Ще в нас хлопчик є, але він сьогодні не прийшов.
Чи активно допомагають, долучаються до збору на З С У?
Ну, буває активно, буває неактивно.
Не дають.
Найбільшу купюру, яку вам давали?
п'ятсот.
п'ятсот давали? Усім перехожим, водіям юні волонтерки пропонують придбати різні смаколики, домашню випічку, а також фруктові напої. Підтримала гарну справу доньки Лізи мама Христина.
Взагалі, перші кошти тисячу гривень діти назбирали, купуючи за власні кошти жвачки та чупа-чупси. Потім я зрозуміла, що можна зібрати трошки більше. Я почала включатися, кажу, я вам допоможу. Я почала робити ось желе, бачите, сосиски в тісті, інколи піци маленькі печу. Діти приносять з дому цукерки, соки, мохіто ми робимо, коли жарко, дуже люди полюбляють зупинятись та давати. Але це так, знаєте, хто, хто щось купить, а хто просто дає сто, двісті, п'ятдесят, двадцять гривень. А діти просто пропонують щось у них купити для З С У. Так і збираємо потрошку.
Діти збираються через день, ретельно готуються. З неабияким натхненням зупиняють машини та пропонують щось у них придбати. І по-дитячому радіють першим коштам на сьогодні. Що дали? п'ятдесят гривень щось пропонували?
п'ятдесят гривень дали.
Да, запропонували ход, е,
Так, вони сказали, що не треба.
Що запропонували?
сосиску в тесті, але вони не захотіли.
Просто кошти дав, да?
Да.
Так.
Да, просто кошти.
Задоволені?
Да, дуже.
Волонтерську діяльність дітей ми знімали майже годину, і скажу я вам, що машин зупинялося справді багато. Особливо таксистів та ще просто перехожих, велосипедистів та сусідів.
Я тут живу на цій вулиці.
Так, то що скільки вони вже з вас зібрали?
Ну, так це все ж на благо.
Так, ну, добре.
У мене дочка служить, так я знаю, що воно там таке.
Зібрані кошти діти віддають волонтерському центру, який працює при церкві Благодаті.
Перше, що я запитала, куди будете передавати кошти. Влада була на екскурсії зі школою в волонтерському центрі Церкви Благодаті і сказала, що ми знаємо, що ми туди будемо віддавати кошти. Я кажу, без проблем, давайте.
Як така добра справа, знаєте, надихає, діти хочуть, будь ласка, збирайте. В них почало це все виходити. З кожним разом все більше і більше. Ми вже передали вісім тисяч гривень за останній тиждень. Зараз збір якраз іде на тактичні наушники для інженерного полку саперного, для розмінування території. І потрібно тридцять шість тисяч гривень. Тому наші вісім тисяч зараз туди великий вклад. Ми не зупиняємося. Я планую, що до кінця тисяч, до кінця місяця ми будемо точно тут стояти.
Вони такі активістки, вони самі все зробили, самі все створили. Тобто вони такі молодці в цьому плані. Вони, я вірю, будуть надихати тих, хто буде проїжджати і бачити, <laughs> що такі блокпости. Все для, для перемоги.
У дітей до волонтерської діяльності серйозний підхід, є графік роботи та норма зібраних коштів.
У нас графік по нормі дві тисячі назбирати. Е, та ми працюємо через день е, і е, максимум е, одна людина повинна зібрати п'ятдесят гривень.
Ага, то ось у вас так, таке навантаження в день є.
Да.
Тобто ви не йдете, поки не зберете дві тисячі гривень в день, так?
Ну, постараємося, да.
Так, а з котрої, з котрої години ви працюєте?
Стараємося. З часу дня до, с- до шести-семи годин вечора, да.
Вечора.
Так, втомлюєтесь?
Да, дуже втомлюємося.
Дуже втомлюєтеся. От ви збираєте для військових кошти на їх потреби. Що б ви хотіли побажати?
Їм, е, щоб було завжди тепло, тепло і щоб вони держались, щоб е, не здавались.
Щастя. Щоб вони перемогли.
Так, а твої побажання, що ти
Щоб не здавалися.
здавалося? Так, твої.
Щоб вони ніколи не здавались і перемогли на цьому світі.
Так, ну.
Щоб вони е, не здавалися і повернулися живими додому.
Цього дня діти зібрали дві з половиною тисячі гривень, які вже передали волонтерському центру. Юні волонтерки планують збирати кошти для наших захисників і надалі, принаймні до кінця канікул так точно.